Ех, ну що ж, історія в цьому будинку та в цьому прекрасному, красивому селі завершилася. Всім привіт, друзі! З вами, як завжди, я, професіонал Максим. Ну, я зібрав свої речі та відправляюся в моє село. Ось так от, друзі, збирався від ранку, а зараз готовий відправитися до себе тепер додому. Ну, з цим селом я повністю не прощаюся, бо чому не прощаюся повністю? Бо мене тут тримає як і тримає мене тут як і робота в офісі, так і готель, ресторан. Так що, друзі, з цього села, в це село я ще буду приїжджати. Так що, друзі, не переживайте. Ну, в цьому селі багато чого класного відбулося. Ну, друзі, не переживайте. В селі мому теж буде дуже багато чого цікавого. Ось. Так що, може, навіть ще й цікавіше, ніж тут. Ну, все побачимо, друзі. Поживемо, побачимо. Ну, ви поставте лайк, будь ласка, бо я дуже стараюся, та підпишіться на мій канал. Ну що ж, давайте доїжджаємо до мого села. До речі, друзі, це відео вийде на хто зараз дивиться відео це з української мови, то це відео вийде на англійському каналі Професіонал Максим також, тільки з англійською мовою. А хто дивиться зараз на англійському каналі, тобто це я, ну, просто, тобто, отак от, друзі, це відео потім перекладеться на англійську і вийде на англійському каналі і на українському. Так що ось так от. Так що буде <laughs> виходити багато так досить відео. Ось, машину я брав тут. Забув заглушити. Оп. Все. І закриваємо, друзі, двері. Ну, є ж також гарні новини. У нас почали тут робити дорогу. І ведуть ту дорогу аж до центру. Зараз, друзі, вам покажу. Так, ідемо, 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 ідемо. І ось так от. Отут така от буде доріжка. Поки що пройшли тільки ось до АТБ. Більше ще, на жаль, не зробили. До речі, в кафе, в моєму кафе, я все-таки його вже на кінець-то відкрив. Ось.
Отут охорона все є, друзі, у нас. Також вже є гості мого кафе. Та є ось меню, я вже минулого відео показував. І ось є повар і, так сказати, такий адміністратор, такий як саме як офіціант. Ну, щось типу того. Ось, друзі. Ну, що ж. Ех, переїжджаю в це село, до речі, з тими негідниками вже розібралися. Мер відстоює то, що він цього не наказував, не давав наказ. Ну, ми йому не віримо. Тому ми стоїмо на своєму, друзі, і все-таки цього разу охорона мого будинку дуже добра. Повсюди камери, повсюди охорона. Навіть отака от собачка є. Закриваємо гараж, заходимо сюди. Ось. Гараж. Бачите, охорона все з мечами, з мечами. Все охороняємо. Так, друзі, отут я переніс всі свої документи. До речі, це от мій бібліотекар Жора. Він відповідає там мені за деякі документи. Бібліотекар наш. Ось так от. Ну що ж, друзі, зараз мені треба вирішити деякі справи, бо я все-таки хочу, щоб іменно сьогодні моє село, ось це, стало, так сказати, мало свою назву та свій номер. Ну що ж, друзі, чекайте, що буде далі. О, боже мій, тільки що ліг, вже хтось дзвонить, коли мені дадуть спокій. Тільки ось з документами завершив писати. Алло, що таке? Максиме, доброї ночі. Там таке. Що там таке? Ваш, приїжджайте негайно в готель. Та добре, а ти можеш пояснити? Алло, алло? Йолки-палки, що там вже сталося? Ай. Що ж то має бути вже таке? Коротше, друзі, дзвонять до мене з цього. З.
З готелю кажуть, що щось сталося. Взагалі це вроді, але не знаю. Вроді телефон як готель, з готелю. Номер телефону. Ну добре, друзі, давайте швиденько беремо речі, які мені потрібні. А, ну добре. Коротше, не буду брати речі. Коротше, швиденько, друзі, біжимо.
Максиме, ви куди?
Швидко їду в готель.
Ну, вам не можна, давайте ми з вами їдемо.
Ні, я їду сам.
Ну, як скажете, але.
Без ніяких але, я сказав.
Максиме, ви куди їдете, Максим Васильович?
Відстаньте, відчепіться.
Що сталося?
Не питай. Що ж там вже могло статися таке? Ай, чекайте, ворота відкрити.
Ми з вами, ми за вами будемо тако помалу їхати.
Я їду сам! Два рази не повторяю. Так, швидко, друзі, швидко, швидко, швидко. Заводимо. Поїхали. Що ж там вже могло статися? Ще й дощ падає на дворі. Чого двері не відкриваються? Питаюся.
А, значить, з двору ще відкрите.
Ой, яке відкрите, якщо закрите? Що там таке відбувається? Що тут коїться взагалі? А люди добрі. О, машина, все, давайте, друзі. Швидко, що ж там могло статися такого? Швидко виїжджаємо, їдемо додому. Верніше, в готель. Блін, що ж там вже могло статися, друзі? Давайте швидко їдемо. Їдемо, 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 їдемо швиденько, швидесенько. Вже якраз ранок, бо я половина ночі працював з тими документами. Коротше, з комп'ютером. Понадавали, я ж був тоді, як пропустив, все попропускав, і от тепер треба доганяти з тим готелем. Ой, не з готелем, боже мій милий. Ну, та, з готелем, чекайте. Ай, коротше. Так, швидко, швидко, швидко їдемо. В мене вже, блін, язик, я вже навіть слів не маю. Друзі, капець. Чи хтось машину тут припаркував так. Так, швидко, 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 швидко. Так, якісь машини. Так. Швидко, поліція, йолки-палки. А! Господи! Що тут відбувається? Поясніть, будь ласка.
Ви Максим Васильович?
Так.
Це я до вас телефонував.
Що тут? Господи, що тут сталося?
Якісь люди в червоному по ваших камерах дивилися, проникли і повбивали Вашого директора, двох ваших поварів, бармена і жіночку, та що на ресепшені стояла.
Йолки-палки.
Ми передивлялися, грошей вже ніде нема.
Йолки-палки. А з людей, які тут були присутні?
Постраждало лише двоє. В готелі ночувало п'ятеро, постраждало двоє.
Хто ж це міг зробити? Хто ж це міг зробити? Як ви казали, люди в червоному?
Так.
Люди. Люди мера. От зараза. Йолки-палки. Ой! Боже мій. Еленіка. Господи. Фу. О, Джеб. А вони всі мертві чи хтось є живий?
На жаль, всі мертві.
Капець. А тут. А тут нікого немає. О, йолки-палки, друзі. Гроші розікрали. Йо-майо.
Ви будете писати заяву? У вас є здогадки, хто це може бути?
На жаль, здогадки є. І я. Що? Добре, здалось. В мене є навіть здогадки, і це я думаю, що це мер нашого села.
Ви вдруге говорите за мера. Ви що, хочете навести на нього наклеп чи що?
Я ні на кого наклеп не наводжу. Ну хтось, я так бачу, хоче вбити і мене, і тепер, бачу, добралися до мого готелю. А далі що? Що далі? Люди з офісу? Що? Спалять мій будинок? Спалять, вб'ють, повбивають всіх, хто в ресторані, чи що?
Ви до мене тон не повишуйте, будь ласка, Максиме.
Ех. Я вам заплачу стільки, скільки ви захочете. Но щоб мені це все владнали. Хочете вірте, хочете не вірте. Но я знаю, це є мер, голова нашого села. В мене слів більше просто немає. Я більше нічого сказати не можу. Нічого.
Крім мера, кому потрібна, кому вигідна моя смерть? Скажіть, кому це вигідно? Ну, я просто не розумію. Ой. Я не знаю, що буде далі, друзі. Я так бачу, поліція за це взятися не буде. Добре, якщо не візьметеся ви, візьмуся я. І я вам це гарантую. Вам це зрозуміло чи ні?
Максиме, Максим Васильович, скільки вам можна повторювати? Ми тут нічим вам не зарадимо. Мерові ваша смерть та мерові вбивати когось не видно.
Тако, є два варіанти. Або мер вас підкупив, або ви просто тупа, бездарна поліція.
Я зараз дам наказ вас схопити.
Та хто ти такий, щоб мене схоплювати? Приїдуть мої люди і тебе за грати посадять, а не мене. Тобі зрозуміло? Ще раз таке подібне повториться. Наведіть порядок тут. Ну, а я їду жалітися в офіс. Що далі, друзі, буде? Мене розстріляють? Що зроблять зі мною? Що зроблять з моїми друзями? Може, Артема вб'ють? Може, Тимофія? Кого? Багача? Навіщо їм це? Вони роблять просто, друзі, мені це на зло. Я не розумію цього, друзі, і ніколи не зрозумію. Це просто якийсь абсурд. Ой, друзі, я не знаю, у мене слів більше просто немає. Я вже не знаю, що я й можу сказати за таке. Я зараз йду жалітися в офіс і все. У мене слів просто немає. Якщо поліція, чи той мер дурнуватий підкупив ту поліцію.
Максим Васильович, ви знов до нас?
Та, я до головного, до шефа. Якщо порядку тут не буде, то я просто не розумію. Ну, я не знаю, друзі, що це має бути? Комусь щось таке, я захотів щось зробити своє, а мене за це хочуть вбити? Друзі, це ненормально. Ну, це просто якийсь абсурд. Чесне слово. У мене й слів нема.
Давайте, заходимо. Боже, його як завжди нема. Микола, де шеф?
А він, то, здається, на першому поверсі.
Добре. Так, тут його нема? Ні. Швидко біжимо в цей. Ой, боже мій. Охорону, ви бачили, де шеф?
А шеф в себе в кабінеті.
Як в себе в кабінеті? Я ж тільки що. Добре. В себе в кабінеті, так в себе в кабінеті. Ну тільки що його там не було, йдемо в когось іншого запитаємося. О, Сергію, а де шеф?
На нараді.
Та ви що, сказилися? Якщо його там не буде, я вас всіх.
Що таке? Завжди не догодиш.
Тихо будь! Тебе забув спитати. На нараді. Так би зразу й сказали. Доброго дня!
Максиме, ти чого так вриваєшся?
А того всім ще раз доброго дня. А того, що мене чуть раз не вбили, зараз пограбували мій готель, повбивали людей, працівників, які там працюють, і мені бути спокійним? Далі що буде? Спалять мій будинок, вб'ють, розстріляють мене, як зробили з двома дівчатками, з двома хлопцями, трьома навіть. Що мені робити? Питаюся. Якщо поліція чи підкуплена, чи що, ніхто не хоче братися за це діло. В сільську раду смислу немає йти, бо там всі на стороні мера. Ви єдині, які мене підтримуєте. Якщо ви перестанете мене підтримувати, в мене, крім вас, більше нікого не залишиться. Я працюю з вами вже 2 роки.
Так, справи серйозні. Ну, Максиме, ми будемо якось все, ну, якось робити, все буде добре, не переживай.
Як це не переживати? Скажіть мені. Тако, зараз нарада. І приймайте всі рішення, які між вами, які на вам на думку добрі. Так, в мене є охорона, але не завжди вона зі мною. Я, можна сказати, не боюсь нічого. Но все одно. А якщо когось вб'ють з моїх друзів, з рідних, от тоді, от цього я боюся. Гроші вкрали, та хай крадуть скільки хочуть. А поліція сказала, що ті люди були вдягнуті в червоному. А хто вдягнутий? Як на мій будинок напали, хто був вдягнутий в червоному? Правильно, люди мера.
Я, в принципі, когось бачив, як їхав в готель. Якісь такий три машини, вроді би, і щось там. Скільки то їх було? Їх там десь було 24 людини. Я не знаю, що робити далі. Скорше, велика ймовірність, що це були вони, і вони пограбували мій готель і повбивали тих людей. Дивіться, якщо до вас зараз нічого не дойде, то повірте, смерть прийде і ваша. Повірте. Ось так от. Мер зробив все. Або скоро будуть збори, і ми щось робимо. Верніше, не збори, а вибори і збори, так, села. Ми будемо щось або рішати, вирішувати, або буде війна. Я все сказав, до побачення. А ти, носатий бовдур, не міг сказати, що він там.
Ой-ой-ой, боюсь, боюсь.
Рот закрий! Ну що ж, друзі, з вами був я, професіонал Максим. Що ж буде далі? Зараз в цей момент з тої п'ятиповерхівки можуть мене вбити, пристрелити. Ой, ну, так що з вас лайк, підписка та всім па-па.